Музей західного і східного мистецтва Одеси цього разу звертає увагу відвідувачів на абстрактний експресіонізм. У його стінах відкрилася ретроспективна виставка Світлани Юсім з назвою «Приховані скарби». Талановита художниця, інтелектуалка, педагог Світлана Юсім лише в останні роки життя активно виставляла свої роботи, а мистецтво не може існувати без глядача.
Ми вирішили скористуватися цією нагодою, то що можемо приймати, прийняти інші проекти. І тому ми звернули увагу на, як би вам сказати, на вивчення, популяризацію, аналіз сучасного мистецтва. Тому ми дуже е, працюємо, дуже добре працюємо з Музеєм сучасного мистецтва Одеси. В мистецтві нема чужих, це раз. Це е, просто інші погляди на життя, на наш, наш світ.
Шлях від монументального до сучасного мистецтва в творчості Світлани Юсім тривав декілька десятиліть. Більш відомі її абстрактні роботи, але в експозиції привертають увагу також унікальні колажі, не менш сміливі для Одеси другої половини минулого століття.
Одесский нонконформист, Одесс, или вторая волна одесского модернизма э, в Одессе. И э, в числе этой группы э, была, э, была пара очень молодых тогда, Владимира Цюпко и Светланы Юсим. Такой глубины интеллекта, да простят меня художники, <laughs> не очень часто встретишь. И я поэтому очень рад именно такой, такому названию, которое придумал ее сын.
Іван Цюпка не лише дав назву Hidden Gems або «Приховані скарби» ретроспективі робот матері, а й допоміг створити відповідну архітектуру експозиції, у якій мотиви, що вважаються на перший погляд хаотичними, створюють єдину структуру.
И тут мы решили показать как бы историю художника, да, ну, то, откуда вот эти последние работы взялись, как она делала коллажи, которые почти никто не видел, даже ее друзья.
Світлана Юсім у сімдесяті-вісімдесяті роки працювала художником-монументалістом художнього фонду. Потім до дві тисячі третього викладала живопис в Одеському державному художньому училищі імені Грекова і писала, як кажуть, у стіл. А з дев'яностих років її роботи вже експонувалися на міжнародних арт-заходах. Одна з перших персональних виставок Світлани Юсім відбулася в Музеї сучасного мистецтва Одеси в дві тисячі одинадцятому році.
Мы очень яркий народ и очень яркий город. И э, э, линии, рельсы или пути жизни э, у нас у всех разные. Если ты гений, то ты современен всегда. Если ты очень талантлив и обсуждают тему времени искусства, в котором ты жил, Э, это всегда современно.
До того, як прийти до картин, написаних загадковими письменами або знаками, художниця розписувала стіни музеїв, дитячих садків. І це було не банальне оформлення, а творча робота з високо поставленою планкою. Шукаючи власний стиль, Світлана так чи інакше промовляла своє слово у сучасно національному культурному надбанні. Виставка «Приховані скарби» прагне виділити і позначити внесок Світлани Юсім загалом в українське мистецтво.